Видавали підробку за оригінал. Організована група, яка запустила сумнівний бізнес, постане перед судом. Під час досудового розслідування правоохоронці встановили, що восьмеро осіб здійснювали продаж електронних приладів, пристроїв та аксесуарів до них з логотипом світової торгової марки. Збут продукції через інтернет-магазин у Черкасах викрили працівники кіберполіції та слідчого управління Національної поліції в Черкаській області за процесуального керівництва прокуратури Черкаської області. Під час проведення ряду обшуків за місцем проживання фігурантів правоохоронці вилучили понад вісім тисяч одиниць контрафактної продукції. Загальна сума матеріальної шкоди, заподіяної іноземній компанії внаслідок дії організованої групи, становить понад двадцять сім мільйонів гривень. Слідчі завершили досудове розслідування. Обвинувальний акт направили до суду.